In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the
Тюльпан дібровний. У діброві там, де тиша, де весна спішить у світ, жовтий вогник пломеніє, тюльпан розцвів між віт. Він пробив крізь листя трави, сонце шле свій ніжний світ, та не рви його для слави, хай красу дарує світу. Він тендітний, він природи дивний, радісний привіт. Бережемо сей подарунок, щоб світав ще сотні літ.
cosmic light. Among constellations we'll find our way. Through the celestial symphony we'll sway. With every step we leave our cares behind.